Однією з найпроблемніших ділянок на бойовій мапі українського Сходу залишається Горлівський укріпрайон бойовиків. Сьогодні з'явилися повідомлення, що місту, окупованому терористами, загрожує ще й голод. Це при тому, що проїзд у Горлівку вантажівок та легковиків, напханих продуктами, українська сторона не забороняла. Машини їдуть у Горлівку. Бійці, які тримають оборону на найближчих до міста блокпостах, помітили погану тенденцію. Щойно повз українські позиції проїжджають цивільні, починаються обстріли. Другу добу поспіль крайній пост у Майорську терористи засипають мінами. Саме звідти матеріал Руслана Ярмолюка.
Не встигли хлопці зайняти новий рубіж на околицях Горлівки, і їх накрили мінометами.
Був один артобстріл в течение часу з п'яти до шести. Стріляли з різного оружия. Це були Васильки вісімдесят вісім і Д тридцять. Странні заряди якісь, один вистріл, чотири розрива.
Бойовики не очікували, що війська так близько закріпляться біля Горлівки. Розвідник Макс повернувся з міста.
Бойцов Д Н Р, так сказать, сепаратистов, армия Д Н Р. Много на машинах в основном. Бронетехника у них оттянута и ждет своего часа. В атаку они, как видно, не собираются, зато готовятся к глубокой эшелонированной обороне. В городе много блокпостов. Вот. Я был даже возле ихнего главного центра, это у них эн ка вэ дэ вместо милиции, <laughs> бывшее управление Артем Уголь.
Усі постріли по нашій передовій скоординовують розвідники бойовиків, які дуже часто маскуються під цивільних громадян.
Из мирных жителей, якобы из мирных жителей просто, то есть там, вот, позвонил, сказал, где стоят, что стоит, то есть там, ну, сообщил, то есть там дал данные, вот, и сразу же, то есть там, может быть, бомбежка.
Група розвідки йде в тил ворога зачищати висотку, бо з її даху наводять вже другий день вогонь по українських військових.
Здравствуйте. Обычный осмотр, пожалуйста, в сторону. Осмотрено. Второй.
Міни падають у двір будинків та на гаражі.
Обдало прямо аж волною, а потом вот постреляло тоже. Ой, вы фотографируете.
У будинку лишилися ті, кому немає за що та нікуди виїздити. Тут і жінки з дітьми, і пенсіонери, такі як сімдесятитрирічна баба Люба.
Нема куди. Если бы было куда, нема куди. С удовольствием бы, что Бог даст. Выживем, выживем. Не выживем, не выживем.
Попри обстріли до Горлівки повертаються люди, і малі, і дорослі.
Мы с женой выезжали, было неспокойно с Горловки три недели назад. Сейчас решили вернуться в дом все-таки.
Кому війна, а кому бізнес. Перевізники Горлівки рахують надприбутки.
Проезд сейчас тридцать гривен Артема с Горловки. Да это самое дешево, я вам скажу. Эти берут по семьдесят пять частники.
Місто наші військові на в'їзд, як у Слов'янську, не закрили, тож і возять спритні ділки в Горлівку продукти. Терористів годують задарма під загрозою автоматів, а збитки відбивають на звичайних містянах. Продають їм харч утридорога. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.